На ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» про нові деталі у справі вбивства Андрія Парубія поговоримо сьогодні із Галиною Терещук, журналісткою Радіо Свобода. Пані Галино, добрий день.
Та, вітаю, Мальво, вітаю ваших глядачів і слухачів.
Напередодні ви опублікували матеріал про нові деталі у справі вбивства колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Зокрема, вам вдалося поспілкуватися із сусідом підозрюваного у вбивстві Михайла Сцельнікова. Що вони кажуть про цю людину і загалом, наскільки це, це жахлива подія на них вплинула, шокувала?
Бачиш, тут ситуація така, що довелося би спілкуватися взагалі з мешканцями трьох будинків, тому що Сцельніков Михайло, Михайло, п'ятдесятидвохрічний львів'янин, він був прописаний у Львові по вулиці Костюшка. І цю адресу ми почули в залі суду, і як і його прізвище, до речі. Також він був ФОПом, і його підприємство було зареєстроване на вулиці Котляревського. Як ми знаємо, і Костюшка, і Котляревського, центральна частина міста. Водночас він за кілька місяців до вбивства Андрія Парубія, коли було вбито тридцятого серпня громадського діяча і політика Парубія, то підозрюваний Михайло Сцельніков мешкав в орендованій квартирі. І це справді досить дивна, дивна історія, тому що цей будинок є розташований в одному із районів міста Львова, це багатоповерхівка, де він протягом двох-трьох місяців, люди так трошечки вагалися в своїх відповідях, там проживав. Тобто він з'явля-, з'являвся ввечері, зранку сідав в машину і кудись їхав. Ось е, така, така, власне, історія. Хоча, з другого боку, можна сказати, що нічого дивного, можна бути прописаним за однією адресою, а собі просто орендувати квартиру. Все, але, але на ту всю ситуацію, за моєю інформацією, більше року Михайло Сцельніков ніде не працював. Виявляється, що він орендував квартиру, в нього була машина, цю машину потрібно заправляти. Ну, окей, можливо, він заробляв як ФОП і собі зробив заощадження, так, на, на, на якийсь там певний час. Людина одна вже із сусіди, вже з будинку, де мешкав сам Андрій Парубій, говорили мені про те, що політик відвідував спортивний зал, і також виявляється, що і Михайло Сцельніков теж відвідував спортивний зал. Тобто він ретельно відстежував кожен день, кожен крок Андрія Парубія. Робити йому це було нескладно, тому що політик не остерігався, як бачили ми це відео у момент вбивства, що пан Парубій ішов, тримав телефон, з кимось розмовляв. Тобто він не оглядався, нічого. Що говорили ці тимчасові, так, сусіди протягом того короткого часу? Хтось його бачив, ні з ким він не вітався, уникав спілкування. Зрештою, згадаємо і уявімо собі всі багатоповерхові будинки, хто в них проживає. Чи так часто ви зважаєте, хто живе в цьому будинку? Ви знаєте, що одна, дві, п'ять, десять квартир, вони здаються в оренду. Той будинок, де орендував квартиру підозрюваний, там дуже багато помешкань здається в оренду. І навіть на тому самому поверсі, де орендував помешкання Сцельніков, я теж спілкувалася з молодими людьми, студентами, вони, наприклад, його навіть ніколи і не бачили. Тобто їхні графіки не співпадали, тобто коли вони там заходили чи виходили з будинку. Ось таку Мальва дізналася інформацію. Ще цікаво, тому що одна людина розповідала про те, що батько Сцельнікова, він нібито працював в університеті Львівська політехніка. Наразі я ще не знайшла, я обходила дуже багато кафедр, але не знайшла тих старших людей, які би там його, скажімо, пам'ятали. І він, так як мені розповідали люди неофіційно, тобто батько такий був дуже проросійський і, і, і так далі. Але ми не знаємо, ну, тобто діти за батьків, батьки за дітей не відповідають, тому то така інформація, вона тільки дає характеристику, а хто ж такий цей підозрюваний і як він діяв. Тобто оте те, що вдалося дізнатися на цей момент. Знаю, що зброю ще не знайшли, те, що він вказував різні місця. Я запитувала прокурора, чи він заплутує слідство, чи не заплутує. Виявляється, що він вказує різні місця. Але якщо, наприклад, на сьогоднішній день там Сцельніков там в залі суду він говорив журналістам перед засіданням про те, що так, це я вбив Парубія, так, я хочу виїхати за кордон, так, я, я хочу ви-, бути обміняним, так як, як на якихось військовополонених, і знайти тіло сина. Як ми бачили, що та вся легенда, вона розвалилася. Але виникає питання, чи підписував цей підозрюваний якісь документи, скажімо, свої зізнання слідчому. Тобто це теж є питання, тому що він сьогодні говорить там в залі перерві з журналістам одне, говорить слідчим одне, але якщо він не підписує своїх зізнань, він завтра може сказати, що на мене тиснули, я був не в тому стані і так далі. Прокурор мені говорив про те, що Михайло Сцельніков людина є осудною. Тобто ось те, що ми знаємо на сьогодні.
Чи правильно я розумію, що головна проблема правоохоронців зараз – це те, що зброю, як ви вже згадали, не знайшли досі, так? Він вказує різні місця.
Найбільша проблема те, що як і в справі Ірини Фаріон, так і в справі Андрія Парубія не знайдено зброї. Якщо би знайшли зброю, тут питань взагалі би ніяких не було. Скажімо, я, я спілкувалася з Юрієм Луценком, це, знаємо, колишній міністр внутрішніх справ. Юрій Луценко говорив про те, що за його інформацією ця зброя була кинута в якусь там болотяну е, ставок, якесь щось таке болотяне, і це воно всотується, це важко витягнути і так далі. Ми з вами розмовляємо з сімнадцятого вересня, від тридцятого вересня вже скільки минуло днів, е, е, наразі зброя ще не знайдена. Будемо сподіватися, що все ж таки її знайдуть. Але відсутність зброї, так, це, звичайно, є, після цього дуже багато питань виникає.
З судових ухвал відомо, що у Сцельнікова вдома знайшли радянську символіку, і матеріали розслідувачів підтверджують, що погляди у нього були проросійськими. Вас під час підготовки матеріалу не збентежило, що у Львові поруч з нами стільки років на вулицях ходила людина, яку можна назвати російським диверсантом?
Знаєш, Мальва, воно мене зовсім не збентежило. Якщо ми читали історію Львова, історію західних регіонів України, і коли ми знаємо, що двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року совєти вдруге прийшли у Львів. І після цього активно почалися репресії. Так? Ми знаємо про те, яке населення населило місто. Є, є маса інформації. На сьогоднішній день мені єдине, що не вдалося знайти будинкову книгу. Ну, це мені чисто не до справи підозрюваного Сцельника цікаво, чисто до історії Львова. Тому що якщо взяти ці всі будинкові книги центральної частини Львова, з тих вулиць Єфремова, Котляревського, візьмемо такі всі оці вулиці, ну, такі, які вважаються в нас елітними районами, там, скажімо, у Львові, там Тарнавського, інші, ну, можна цілий список скласти, то ви, ми побачимо реально фантастичну картину того, що всі квартири заселялися абсолютно інші мешканці Львова. Тобто дуже велика чисельність енкаведистів було, тобто і так далі. І тому для мене не дивно, що підозрюваний там відвідував російську школу у Львові, що він спілкується російською мовою. Це абсолютно не дивно, тому що е, таких реально людей є дуже і дуже багато. І е, підіть на Личаківський цвинтар, підіть на Янівський цвинтар. Ми дуже легко побачимо дати російською мовою там написи. І таких ждунів у Львові реально є дуже і дуже багато. Але Я не знаю, як працюють зараз там слідчі, що вони з'ясували, ті всі ордени, медалі, це, це таке, це одне, інше бентежить. На сьогоднішній день дуже багато квартир у Львові здається в оренду, жодних обліків немає. Тобто, хто, хто заселяє, коли він заселився, коли він пішов, коли він вийшов, тобто, що за люди живуть, що за люди, що за люди обертаються.
У матеріалі ви зазначаєте, що журналіст-криміналіст Микола Савєлєв, про якого ви вже сьогодні згадували, не вірить, що справжня мета підозрюваного у вбивстві – це обмінятися в Росію, аби знайти тіло загиблого сина. Ви під час спілкування з Миколою Савєлєвим от зрозуміли його аргументи, чому він так вважає?
Так, звичайно, я зрозуміла, і я розумію аргументи е, е, дружини, першої дружини, тому що цей підозрюваний е, був двічі одружений, двічі розлучений. У другому шлюбі в нього ще є неповнолітня дитина, хлопчик, якщо я не помиляюся. І, е, власне, те, що написала е, дружи, е, мама Лемберга, з цього теж випливає, що батько не дуже цікавився сином. Також я бачила фотографію, що підозрюваний був на весіллі у свого сина. Якщо я не помиляюся, що, ну, тобто, за моєю інформацією, весілля було перед повномасштабною війною, десь чи не у січні, а може і там у лютому, але перед початком повномасштабної війни. І вже тоді властиво, що вони дуже сильно посварилися, тобто в них абсолютно були різні погляди. І оскільки Микола пояснював це дуже просто, власне, цим фактом, як розповідала мама Лемберга про те, що батько не цікавився сином, а друге те, що батько сам шукав, як завербуватися, шукав контакти з Росією і так далі, тому це, це реально його якась така легенда про, про, про сина, пошуки, тобто як би він збирався це тіло, де він збирався його шукати, а куди він його збирався вести, ховати в Росії чи привезти в Україну. І, до речі, теж слушно ми обговорювали із колегою про те, що на, на початок повномасштабної війни підозрюваному було сорок вісім років, він є людина мобілізаційного віку, і, тобто, він не був мобілізований. І оце, що син безвісти зниклий, наприклад, очевидно, що як він, як він приїжджав в ці блокпости, тобто, так, він же ж їхав в Хмельницьку область, тобто він не боявся, що його десь можуть затримати, зачепити і так далі. Тому це теж ще питання до того, чому цей чоловік не був мобілізований.
Знову ж таки, можливо, в нього були якісь документи, про які правоохоронці мовчать, це такі якісь мої здогадки. А ще цікаво, чи не спілкувалися ви з от ви згадали про другу дружину підозрюваного, чи не пробували спілкуватися з нею, можливо, вона би погодилася.
Ну, її, до речі, теж звати, її теж звати Олена, і це, це власне, другий шлюб. До речі, його мама цього підозрюваного тричі була розлучена. Ну, але я кажу, це вже такі деталі, які тобі е, дають можливість е, якби сформувати образ людини, яка заявляє відкрито про те, що саме він і вбив Парубія. І ти намагаєшся такі пазли складати, що ж це за людина, що вона на це пішла. І так як ми в справі Фаріон намагаємося сьогодні зрозуміти цього хлопця молодого з Дніпра, е, який є так, е, зараз, якого підозрюють у вбивстві і Ірини Фаріон. І тому складно. Поки що я не знайшла цієї другої дружини. Не знаю, чи вона щось вже мені, ну, наприклад, там нам допоможе більше з тих пазлів докласти. Тут важливо, щоби силовики знайшли зброю. Це дуже насправді важливо. А друге, нам треба чітко знати про те, хто ж замовив вбивство Андрія Парубія, тому що ви, очевидно, бачили, що є колишній заступник генпрокурора написав свій блог, статтю про те, що він пов'язує вбивство Андрія Парубія з подіями другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі. Пригадуємо, що було в Одесі, і, власне, що тоді проти Андрія Парубія було порушено справу, і саме з тим пов'язують вбивство Андрія Парубія. Тому є запитань дуже багато на сьогоднішній день насправді.
Відповіді. І так, як ви кажете, насправді дуже складно зрозуміти, ну, для себе, як просто пересічна людина, якщо йдеться про вісімнадцятирічного хлопця, підозрюваного в вбивстві Ірини Фаріон, як, як, як така молода людина може вбити, чи отак, як я бачила відео з вбивством Андрія Парубія, так холоднокровно, якось без, без, беземоційно і підступно зі спини.
Мальва, але знову ж таки, дивися, ну, навіть, ну, ми роздумаємо зараз, так? Ми ж не констатуємо факти з тобою. Чисто от візьмемо психологічну картинку, то всього складемо. Якщо ти реально дуже любив сина, дуже вболівав, що він пішов на війну, не погоджувався і так далі. І ти вирішив будь-кому відімстити, тому що він в суді реально там сказав, що йому було байдуже, був би в Вінниці, був би Петя, ну ми ж розуміємо, що він спеціально озвучив прізвище Петя, це Петра Порошенка ім'я. І ну, якщо ти вже такий крутий, так, ти вже на це пішов, тобі вже абсолютно байдуже, так, все байдуже. Ти вбиваєш, ти кидаєш зброю і кажеш, викликаєш поліцію і кажеш, та, я відімстив, це була моя помста, я на це пішов, Це була моя там умовно ненависть до української влади і так далі. А тут воно щось, ну, не складається психологічно, так? Воно не складається в цей психологічний, логічний ряд, оці дії підозрюваного. І тому так багато виникає питань, а хто ж замовив, хто ж замовив? Бо батько переконаний, що це були списки в Москві складені давно, розстрільні, і знову ж таки батько наполягає на те, що це про охорону, що Андрій, Андрієві потрібна була охорона. І знову ж таки силовики говорять про те, що пан Парубій ні до кого не звертався, в нього була тільки рік, так, охорона, він мав рік, а і рік тільки дозволено, якщо ти залишаєш високу посаду, ти можеш претендувати лише рік на охорону. І тобто немає таких десь його заявок подані. Ну і ще згадай, як він ішов, є це відео, коли Андрій іде в спортивний зал, по другому, він перейшов з дорогу, так, от вулицю Єфремова, зі свого будинку, з того він вийшов переходу, перейшов дорогу і йшов по, по Єфремова. Він розмовляв по телефону, тобто він не оглядався, він нічого. Хоча сусіди Андрія Парубія бачили протягом трьох днів чоловіка, там такі є сходами, страхова якась там фірма, агенція чи що, то там той чоловік якийсь там крутився. Ось. І знову ж таки силовики говорять, я питала пана Шляховського, начальника обласного управління е, поліції, е, про, про те, от як люди дзвонять, ну от дзвонять, приїжджають, подивляться. Ну, подивилась поліція, навіть тут він стояв, вже він не стоїть. Тобто е, все це от так воно от якось виглядає, на жаль.
Сподіваємося, що вдасться знайти зброю і скласти цей пазл докупи, і якось собі це усвідомити, зрозуміти. Вам дуже дякую за цей матеріал, за роботу, за ці деталі. Галина Терещук, журналістка Радіо Свобода, була з нами на зв'язку. Дякую вам.
Дякую.